Що таке театр ляльок? Це найголовніший театр для людини, адже кожен з нас родом з дитинства. Будучи дитиною, людина пізнає світ таким, який він є. Саме малеча і є гостем лялькового театру. Маленькі криворіжці ростуть на повчальних виставах акторів театру ляльок. Казкові персонажі навчають бачити прекрасне в житті і в людях, і допомагають всебічно розвиватися. Та як же створювався ляльковий театр у Кривому Розі? Підставою для відкриття стало рішення міськвиконкому від 27 квітня 1977 року. У першому пункті документу було написано, що театр ляльок відкрито на базі кінотеатру «Гірник». Урочисте відкриття відбулося 3 грудня 1977 року спектаклем Орлова «Чарівний фургон». Штат театру тоді складався лише з 46 осіб. Першим директором театру був Артюхін, а першим головним режисером – Линьов. Орієнтовна здача реконструйованого театру «Гірник» планувалась на перший квартал 1979 року. Будівлю колишнього кінотеатру планувалося розширити, створити просторний та затишний зимовий сад і навіть зоокуточок, а також багато чого іншого. Але будівлю ні в ХХ, ні в ХХІ столітті так і не було перебудовано. Ззаду до основної будівлі колишнього кінотеатру в другій половині ХХ століття було зроблено прибудову, у якій близько 15 років функціонував міський театр ляльок. Проект реконструкції колишнього кінотеатру «Гірник» також мав на увазі і благоустрій прилеглої території. Зокрема, біля нового театру ляльок збиралися побудувати унікальний фонтан. Але на початку 90-х років СССР розвалилося, а будівництво було припинено. Проект із створення нового міського театру ляльок та унікальної упорядкованої території не було реалізовано. У 21 столітті сам ляльковий театр був переведений до Палацу культури на Дзержинці. Згідно наказу виконкому Криворізької міської ради від 2 травня 2018 року назву театру змінено на комунальне підприємство Криворізький міський театр ляльок Криворізької міської ради з внесенням відповідних змін до установчих документів та затверджений статут підприємства у новій редакції. Вистави театру ляльок розраховані на різний дитячий вік, подаються у вигляді інтерактивного спілкування. В репертуарі театру народні і ліричні казки, вистави-жарти, вистави-шоу, фентезі-мюзикли.
Криворізький міський театр ляльок вільний у виборі форм роботи із глядачами. Крім репертуарного показу вистав, це й організація та проведення на місці різноманітних заходів, от як конкурсів для дітей, спеціальних зустрічей, так і виїзні виступи творчого колективу, а також участь у різноманітних фестивалях, оглядах, гастролях. Гастрольна карта – майже 69 міст та селищ України та інших держав. В діючому репертуарі сьогодні 52 вистави. Головний творчий напрям роботи театру – класична та сучасна казка. За роки існування трупа театру презентувала свої вистави на багатьох фестивалях та була відзначена нагородами. Згідно національному бізнес-рейтингу «Театральна та концертна діяльність», комунальне підприємство Криворізький міський театр ляльок Криворізької міської ради набув статусу «Лідер галузі 2019», а саме у номінації «Ділова активність серед суб'єктів малого підприємства» театр посів перше місце, здобувши золото рейтингу. Та за показником «Тривалість фінансового циклу» теж посів перше місце і також здобув золото рейтингу. Злагоджена творча колективна робота команди Криворізького міського театру ляльок вивела його на перші позиції. Наразі театр ляльок працює в ногу з часом і навіть трохи випереджаючи його. Працівники театру створюють нові форми нових вистав, використання непередбачуваних видів робіт. Актори показують тіньовий театр, співають, танцюють на сцені, з'явилися також ростові ляльки. І все це стимулювало створювати нові сучасні вистави. Адже цілі покоління виросли на спектаклях лялькового театру, потім приводять своїх дітей, а далі вже й онуків. Такі постійні гості є свідченням високоякісної роботи акторів і всієї команди театру. Тому ляльковий театр дуже багато років залишається одним із найулюбленіших місць для малечі.